Рождество Іісуса Христа было так. По обрученню матері його Марії із Йосифом, обручення то значить фактично заключення, юридичне заключення брака, шлюбу. Прежде ніж вони сочеталися, виявилося, що Діва Марія має в чреві дитинку від Духа Святого. Но Йосиф не знав. Йосиф праведний був. І він подумав, що Діва Марія обманула його і не желав її огласки, бо закон предписував нечесну жону виводити на вулицю, об'явити, що вона нечесна, і тоді люди вбивали її камінням, щоб блуд і блудниці не розвратили ізнутрі націю. З тими думками він тяжко ляг спати, і йому во сні явився ангел Господень і сказав йому во сні: «Йосифе, сине Давидов, не бійся прияти Марію, жону твою, юридичну жону твою, бо родившися в ній, или зародившися, точніше, от Духа Святого єсть, а родить вона сина, і наречеш йому Ісус ім'я, він спасе людей своїх от гріхов їх». Сталося, каже один з пророків, що діва в чреві прийме і родить сина, і нарекуть ім'я йому Ємануїл, що значить з нами Бог, или до нас з неба зійшов Бог. Удивительно, колись переписчики, 72 толковники переписували старозавітне писання на старогреческий язик, а там їх було 72 переписчика, та один із них Симеон. Ангел Господень явився йому і сказав: «Симеоне, пиши так, як в оригіналі. Не умреш ти доті, доки не сповниться то, що діва в чреві прийме і родить сина, і назвуть йому ім'я Ісус». То ми будемо говорити з вами на той момент, на Стрітення Господньоє. А сьогодні пророк Ісаїя предвозвістив, і свершилося. Встав Йосиф від сна і поступив так, як повелів йому ангел Господній, і чекав з надією, коли родиться Син Божий, Месія, і він, як первенець, дали йому ім'я Ісус, і вже неотступно Йосиф був рядом. Так нам важно розуміти, що родословна підтвердження і донині усім противникам, старозавітним людям, котрі держаться ще Старого Завіта. Євреї навчалися мати до 42 родів, могли держати, дітей учити названня своїх предків.
Але головне, щоб ми слідкували, поки ще старші люди живете. Назвіть своїм дітям, як було звати вашого діда, а може, пам'ятаєте ще й прадіда, щоб род свій ми не забыли, бо так нам ся хоче, щоб родина наша не випала із тої череди, тої очереді, яка буде стояти на страшному суді, і Бог, видя вірних церковних родів, прийме нас бути учасниками Царства Божого. Будучи вірними Господу, і той ми, діти Божі, трудимося з радісним лицем і з надією, а у вічності віримо, що наша любов християнська, поєднана з вірою, надією, буде тою силою, яка нам тут держить, а у вічності зможемо ми, по милості Божій, по молитвам святих отцов, нині поминаємих, наслідувати в'єдно з ними, ну, по милості Божій, конечно, Царства Божого. Амінь.